Шоста загальна зустріч клубу випускників економічного факультету НаУКМА відбулася двадцять сьомого жовтня у вже звичному місці, в галереї імені Замостян, тобто в рідних для могилянців стінах академії. Важливою подією цієї зустрічі стала презентація Асоціації випускників НаУКМА. Любомир Остапів та Костянтин Пересєдов запропонували клубові економістів інтегруватися в асоціацію випускників як у більш загальну структуру. Вони представили новий сайт асоціації, який саме пройшов початковий етап розробки і вже здатен слугувати візитівкою організації. Надалі він повинен стати інструментом для об'єднання випускників Могилянки у своєрідну соціальну мережу.
Кожен, хто приєднається до асоціації, отримує свій профайл. Ну, щоб ви уявляли, це як там профайл на LinkedIn. От. І ми плануємо, от там Костя вже написав, як має виглядати дошка оголошень. Плануємо дошку для сервісів випускників, коли випускники можуть там пропонувати якісь бізнес-послуги один одному. Ми не хотіли, щоб це була соціальна така якась мережа нова, просто могилянська. Швидше ми бачимо, ну, цей другий етап, це просто як більше інструментів, щоб підтримувати такі офлайнові заходи асоціації, зустрічі, проекти. Наприклад, от у нас є клуб економістів, він такий найбільш активний, там, діюче утворення. От. Але в планах клуб юристів, в планах об'єднання може йти не тільки по факультетам, а й по, якби, по сферам діяльності, тобто медіаклуб, ейч ар-клуб.
Таким чином, з профайлів членів асоціації буде створено базу даних випускників, за допомогою якої вони зможуть знаходити одне одного та реалізовувати спільні проекти. Віце-президент НаУКМА з розвитку Наталя Шумкова підкреслила, що випускники, об'єднуючись, здатні стати тією силою, яка дасть академії новий поштовх до розвитку.
Ви знаєте, що кожна організація має якби свої періоди розвитку. Зараз в університеті такий період, коли ми хочемо знову ж таки робити прорив. Да? По-перше, ми хочемо створити, повернути університету м- репутацію інтелектуальної платформи. Як ми це можемо зробити? Тільки знову поверненням випускників в наші ряди в якості викладачів, науковців, партнерів, консультантів, експертів, дорадників, ідеологів, коучерів і так далі, і так далі.
І разом з тим академія теж повинна бути корисною для своїх студентів, навіть після закінчення навчання.
Думаємо, як нам налагодити таке, такий, такий діалог, як Києво-Могилянська академія для випускників протягом всього життя. Що ми можемо вам запропонувати? І ми думаємо, що це можуть бути проекти, звичайно, навчання, прослуховування і створення таких курсів, яких ви потребуєте навіть в підвищенні свого професійного рівня або, можливо, культурного розвитку. Да? Ми думаємо про дитячі програми, бо багато випускників вже мають діточок.
Декан факультету економічних наук Наталія Іванова розповіла про проблеми факультету, зокрема про зниження загального рівня студентів. Втім, закінчилася офіційна частина веселим обговоренням проекту талісмана факультету – статуетки Фенікса.
А потім, за традицією, був фуршет, за яким випускники ділилися останніми новинами і просто дружньо спілкувалися. Якщо ви усе це прогавили, нагадуємо, що зустріч клубу ФЕН відбувається двічі на рік, в останні четверги квітня та жовтня. Дмитро Степанець для Асоціації випускників НаУКМА.